Відкрийте, будь ласка, наші Євангелії, післання апостола Павла до Римлян, 12 розділ. Наша тема сьогодні називається «Змінюйтесь оновленням вашого розуму». Коли ми вчора зробили маленький екскурс для всіх сестер, і братів вчора приїхали, бо попривозили служителя своїх відповідальних за сестринське служіння, і ми їм зробили маленький екскурс, то вони були дуже приємно вражені і дякували. І декілька церков, які будуються, попросять тепер, щоб ми сказали, де нам такі лавочки зробили. То ми охоче з ними поділимося цим адресатом, хто це зробив. Так що я вітаю вас. Читаємо Боже Слово. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. В деяких перекладах є трошки гра слів, але зміст той же. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Минулий раз, браття і сестри, хто не був і хто нас дивиться онлайн, я хочу сказати, що ми говорили про те, що апостол Павло у 12 розділі до Римлян після глибокого богословського аналізу ситуації і таких важливих тем переходить до практичного питання, до життя віруючих людей. І милосердям Божим він благає віруючих в Римі. А сьогодні, я вірю, це слово до нас актуальне, щоб ми представили наші тіла. Друзі мої, і ми говорили минулий раз про тіло людини після того, як відбулося гріхопадіння. Що сталося з тілом людини? Що відбулося з її духом, друзі мої? Що відбулося з її душею? І ми говорили з вами, читаючи Божий текст, де апостол Павло писав, що він бачить в членах свого тіла діє закон гріха і закон смерті. І в кінці апостол Павло от має такий зойк, такий крик і каже: «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?»
Раніше ми співали такий псалом, браття, сестри, «К труду ведь я призван на землю». Хто чув такий псалом? «К борьбе своей плотью и злом». Ви знаєте, що християни, ми ведемо війну на трьох фронтах, браття, сестри. Ми ведемо війну проти диявола, про що брат Юрій сьогодні казав, бо йде величезна боротьба за душі людей. Ми ведемо боротьбу, браття, сестри, проти цього світу. Так чи ні? Ви всі тут? Ми ведемо боротьбу проти цього світу. І ми поговоримо, що являє собою цей світ. І третє, ми ведемо боротьбу проти свого его, проти своєї гріховної природи. Апостол Павло, який був дуже ревний фарисей, був вихований у ног дуже такого брендового вчителя Гамалиїла. Дивіться, що він каже: «Бідна я людина, хто мене визволить від цього тіла смерті?» І дивіться, що він тут каже: «Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Браття, сестри, я хочу, щоб ми тепер зрозуміли, що зробив Господь Ісус Христос. Господь Ісус взяв наші гріхи на себе, і Господь Ісус Христос закликає нас, щоб ми наше его, наше я, щоб ми його розп'яли. Біблія каже, но те, которые Христовы распяли, кого распяли? Плоть со страстями і похотями. Друзі мої, і дивіться, восьмий розділ починається з того, що написано: «Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Христі Ісусі ходять не за тілом, а російською сказано, живуть не по плоті, а живуть як? По духу». В одній для мене близькій церкві був один проповідник, який завжди проповідував на шостий і сьомий розділ післання до римлянам про гріховну людину. І повторював цю проповідь, і повторював. І мені так кумедно брати казали, що вони вже не витримали і під час однієї його проповіді сказали: «Та коли ж той Адам помре врешті-решт? Коли ж його розіпнуть?» Отже, браття, сестри, я хочу повести нас сьогодні далі. Дивіться, що Біблія каже. Вона відкриває нам закон, і як нам у цих трьох фронтах, на цих трьох полях битви отримати перемогу. Найперше, Біблія каже, щоб ми не по-російськи сообразовались с веком сим.
Браті і сестри, я підтримую те, що брат Юрій сказав сьогодні. Дивіться, цей світ, він котиться до своєї прірви. Ви згідні зі мною? Ви подивіться, як за останні десятиліття, як безбожне людство деградувало. Нижче і нижче і нижче. Я живу біля вулиці Київської і часто в приватному секторі, і часто бачу, буває, вийду на вулицю, ідуть молоді дівчата. І я, дякувати Богу, не спеціаліст в цих питаннях, але бачу, хтось буквально такі цигарки куре, а більшість курять, як вони називаються, електронні цигарки. Ми навіть раніше уяви не мали, браття, сестри. І з кожним роком, з кожним десятиліттям, і ми чули про цього співака, гоміка, друзі мої, і людство котиться в прірву. І я би дуже хотів просити нас всіх, браття, сестри, у нас має бути тонке чуття, те, що від Бога, і те, що від цього світу. Амінь. Біблія каже, не любіть мира, ні того, що в мірі. І Біблія, вона показує нам три речі головні, на чому побудовано і шоу-бізнес, і все, що ми можемо бачити в цьому світі. Що це є? Похоть плоті. Ну, давайте ще уяснимо, що таке слово похоть. Всі знаєте. Щоб запам'ятаєте або запишіть, похоть – це извращенное желание. Извращенная страсть такая. Знаєте, неправильна страсть. Похоть плоті. Похоть чого? Очей. І гордость житейська. Вибачте, дуже скоренько, але не можу не сказати. Я позавчора послухав одного маркіяна, який виїхав 15 років назад з Львова і проживає в Канаді. І каже, чому багато канадійців не розуміють українців, які тепер переїхали під час війни, і канадійці відкрили для них свою гостинність. Наприклад, кажуть, принесли українцям, які переселилися, одежу. А ці люди кажуть, нам ця одежа не потрібна, нам потрібна брендова. Каже, що цей Маркіян каже, і показують Канаду, їхній стиль життя і так далі. І каже, українці приїхали і хочуть мати самі круті машини.
Каже, а в Канаді люди прості, вони розуміють, що треба працювати, за все треба платити ціну і так далі. Тому, браття і сестри, кожної нації є якісь свої ахілесові п'яти. Пам'ятаєте, апостол Павло писав за тих, які жили на Криті, і сказав: критяне всегда лжецы, злые звери, утробы. Отака характеристика. Це навіть один із поетів написав. І кожна нація, вона має якусь таку свою, друзі мої, особливу гріховну страсть і наклонність. Отже, Біблія каже, не сообразуйтесь з веком сим. Не сообразуйтесь. Дивіться, що тут написано в Божому Слові, що ми маємо наше тіло представити в жертву Господа. А від того, що відбувається гріховне, Біблія каже, я цитую російською, удалившись от господствующего в мире растления чого? Похоті. Удалившись. Вчора я відвозив сестру Лену на церкву Перемога, вона тут служила разом з іншими сестрами, і ми розбирали одну проблематику. І Лена сказала біблійну думку, що є такі гріхи, від яких просто треба тікати. Ви можете амінь сказати, браття і сестри. Тому Біблія каже, удалившись від господствуючого в мире растления похотью. Я не хотів би, браття і сестри, ну, з цього місця переходити на персоналію конкретно, але хтось здогадається, хтось не здогадається. Один чоловік, який іменував себе апостолом, от, недавно мені виставили його фотографію, і він, вся його передня часть от, груді і задня часть в наколках. І, браття, сестри, ми можемо сказати, що це біда. Останнього я з дружиною перший раз був на океані 7 років назад в Сполучених Штатах. І ми тоді замітили: Америка, богобійна нація, друзі мої. Батьки нації були богобійні. І ми побачили, бо, знаєте, люди як на пляжу себе ведуть. І я кажу, напевно, у нас такого в Україні нема. Але тепер, коли за ці останні роки, ви подивіться, браття, сестри, як ця зараза от зайшла в уми, а потім виявилася очевидною в житті хлопців і дівчат. Послухайте, що закон казав.
Левіт, 19 розділ, написано: «Не робіть на своєму тілі нарізів на знак жалоби за померлим». У язичників якийсь був такий обичай. «І не наколюйте на своїй шкірі написів татуювання: Я Господь». Хто скаже, так це закон був. Друзі мої, є речі, які перейшли із закону і в новий заповіт. Ісус сказав, ви чули, що сказано стародавнім, а я вам кажу. Ісус навіть в багатьох моментах планку моральності підняв нижче чи вище? Вище в новому заповіті. Вище в новому заповіті. Тепер дивіться, ще один текст. Ми читаємо повторення закону. Тут також сказано такі слова. Ви є дітьми Господа Бога вашого. Заради померлого не вдавайтеся до нарізів на собі і не вистригайте волосся над своїм чолом. Друзі, чи ви бачите чудернацькі зачіски останній час? Здається, люди з ума сходять. І навіть деякі віруючі сліпо копіюють цей світ. Копіюють. І тут що сказано? Адже ти є святим народом для Господа твого Бога. Господь обрав тебе, щоб ти був для нього, брат Валерій читав, яким народом? Особливим народом з усіх народів, що є на землі. Як бути тим людям, які були в світі, не знали Господа, не знали істини. Браття, сестри, ну, знаєте, це осталися, я б сказав, певні шрами, певні шрами. От. І багато людей, навіть соромлячись те, що вони зробили, вони одягають відповідну одежу. Є навіть деякі рецепти, як це позбутися, але люди говорять, що це дуже чувствительно, це дуже боляче. От. Тому я б хотів би попросити особливо молодь, друзі мої, не сообразуйтеся із цим світом. Мені дуже хотілося, щоб християни мали свою культуру. Коли я був пастором в Томаківці, в нашій церкві покаялася дочка бувшого голови колгоспу. І коли вона почула про християнську етику, вона каже, а чому нема християнських магазинів? І от я подумав, браття, сестри, знаєте, над цими речами. От, є дуже багато речей, я ніколи не забуду. От я вже, можливо, розповідав у 2004 році, навіть це було в 95-му році, це була моя перша поїздка в Сполучені Штати Америки. І американці, тепер і наша діаспора, мають таку традицію. Я думаю, і нам, українцям, непогано, особливо сестри, для вас запровадить, щоб менше забот було життєвих. Вони після богослужіння йдуть в ресторан. Знаєте, це так, це вважається нормою.
І ми сіли, а оскільки українська делегація, де було 14 держав, ми не могли оплачувати готель більш як $100 за сутки, нас поселили у віруючі сім'ї. І дві сім'ї, які дружили, повели нас в ресторан. І такі старі американці, знаєте, от я дуже поважаю от таких історичні такі моменти. Напевно, тоді ще в Америці не було закону, що в ресторані не курять. І ми сіли, офіціанти прийшли, дали нам журнали, що вибирати. Я кажу, ну що ви вибираєте через перекладача, бо, знаєте, ми тут у вас в гостях, ми не будемо себе так вести по-баронськи, знаєте, і так далі. І тут другий підходить офіціант і предлагає цигарки. І цей старий, сивий американець каже: «Сер, no smoking». Браття, сестри, і мені так це запам'яталося до сьогоднішнього дня. Я би дуже хотів, щоб християни мали свою субкультуру. Можете амінь сказати. І там, де ми є, щоб люди відчували, браття, сестри, що тут сіль присутня. Бо Ісус каже, майте в собі що? Сіль. Облагоражуйте людей. Не заігруйте і не підігруйте, і я разом з вами, браття, сестри, цьому світові. І Біблія каже протилежну думку: обновлюйтесь вашим розумом. Браття, сестри, що таке розум? Якщо можна, виведіть там, будь ласка, я не бачу. Що таке розум? Бог дав людині здатність мислити, так чи ні? Ми можемо розумом, волею нашою, другими притаманними для особистості якостями, ми що зможемо вибирати для себе, а що зможемо що? Відторгати від себе. Відторгати. І дивіться, нам дуже важливо, дуже важливо, щоб наш розум був обновлений. Обновлений. Чи ви всі пам'ятаєте, друзі мої, що апостол Павло в післанні до Коринтян написав дуже сильне слово? Я хотів би навіть прочитати його. Тут написано такі слова, що, дивіться, Павло пише, що ми маємо розум Христів. Уявляєте собі? Ми маємо розум Ісуса Христа. Біблія каже, що розум вірний у кого? У всіх, хто виконує заповіді. Я бачив вчених людей, мали по дві, а деякі навіть по три вищих освіти, але вони були перелюбники і грішники, друзі мої. Це не значить, що якщо людина закінчила вищий навчальний заклад, ми поважаємо, от і серед нас є поважні люди, сім'я Черненків, хай їх Бог благословить, і ми з задоволенням чуємо, як не просто брату Олександру, порою між тими людьми. От, друзі, але Коли ми там є, щоб ми показували, що у нас розум Ісуса Христа. А як відносно мудрості, браття і сестри? Начало мудрості що є? Страх Господній. Страх Господній. Тому, друзі мої, я би дуже хотів, щоб ми з вами відновилися нашим розумом. Нашим розумом. Чи ви всі пам'ятаєте цей текст, що тілесна людина, вона не може розуміти і не сприймає того, що від Духа Божого. Правда, браття і сестри? Написано, про це треба судити як? Духовно. Духовно. Колись нам брат Паночко дав завдання написати таку роботу, хто така духовна людина, друзі мої? Хто така духовна людина? От подумайте після сьогоднішньої проповіді, браття і сестри, як би ви от обрисували портрет духовної людини? Дивіться, коринтяни мали духовні дари. І ми за дари дві руки піднімаємо. Так чи ні, браття і сестри? Але дивіться, апостол Павло каже, і я не міг говорити з вами як з ким? Як з духовними. Але я говорив з ними як з ким? Як з дітьми. Як з дітьми. Браття і сестри, тому заглиблюємось. І Біблія каже нам, тепер немає жодного осуду тим, які в Христі Ісусі живуть не за тілом, а живуть як? За Духом. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі що зробив? Звільнив мене від закона гріха і смерті. Давайте скажемо слава Господу! Друзі мої, це дуже, дуже сильне таке відкриття, коли ми це ухватимо, коли ми це зрозуміємо, що є закон гріха, а перед гріхом що передує гріху? Похоть. Сказано, похоть, зачавши, рождає грех, а сделанный грех рождає смерть. Браття і сестри, але у нас є інший закон, який вищий над законом гріха і смерті. У нас є закон Духа життя у Христі Ісусі. Скажіть алілуя! Браття і сестри, я вже приводив цю ілюстрацію. Я десятки раз літав літаками різними, починаючи від Ан-2, колись летів від Рівно до Володимирця 200 кілометрів, ледве витримав. Знаєте, оті такі ями, і закінчуючи Боїнгом 747. Це абсолютно різні речі. Але дивіться, на всі літаки діє сила земного притяжіння. Це закон, так чи ні? Якщо ми навіть оцей листочок візьмемо і кинемо, він що, згідно закону притяження, полетить куди? Вверх? Вниз.
Але коли літак заводять, потужні двигуни, сідає 300-400 людей, плюс багаж, браття, сестри, і літак піднімається на 9-10 кілометрів і переносить людей і вантажі. Браття, сестри, я дуже хотів би, щоб ми усвоїли закон Духа життя у Христі Ісусі. І тоді навіть відбудеться те, що Ісус сказав: Господи, Отче, я не молю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоб Ти їх що зробив? Зберіг від зла. В світі, але не від світу. Тому, друзі мої, нехай Господь допоможе нам обновитися розумом нашим, щоб нам пізнавати, що є Божа воля. А Божа воля яка? Благая, угодная і совершенная. Український переклад тут, бачите, каже, добро, приємність. Мені так хотілося б, дорогі мої сестри, дорогі співспадкоємниці благодатного життя, дорогі браття, дорогі всі, хто нас слухає, я з великою журбою дивлюся на деяких християн. З одного боку, вони десь відірвалися і прийшли до Господа, але не мають повноцінного християнського життя. Є Біблія, яка називається Life Publishers. Хто speak English, розуміє, називається Біблія для повноцінної житті. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя, і життя яке? З подостатком. Друзі мої, нехай Господь допоможе нам, коли ми це розуміємо. І якщо у когось, можливо, до цього моменту була величезна боротьба, нам трудно самим по собі. Диявол знає, що без Христа ми його не здолаємо. Але в Христі Ісусі апостол Павло сказав, «Все могу, укріпляючи мене Ісусі Христе». Друзі мої, якщо у когось в житті так трапилося, що прийшло те, що мені співпрацівники Мунтяна казали, що це фішка Мунтяна, сняття родових проклятій, сняття вінця безбрачия і другі такі, знаєте, дуже крикливі моменти, але які часто не були наповнені змістом. Але так трапилося, що ви з невіруючого оточення починаєте жити переможним життям. Пастор Кліновський, великий учитель нашого братства, на жаль, уже тепер покійний, розповідав один випадок, коли до нього, а він чийсь випадок, я вже не пам'ятаю, хтось з проповідників це сказав, прийшов один чоловік і каже: пастор, я буду розводитися.
І цей пастор задумався, не дав йому конкретної відповіді і каже: піди усамітнись на якийсь час і подумай, чи в вашому роді є розведені, чи нема. А потім через півгодинки прийди до мене. І цей чоловік прийшов і каже, і той був розведений, і той був розведений, і той був розведений. І він каже, ти хочеш продовжити цю цепочку? Розірви цю цепочку, перестань це робити. Я хочу сказати, що щасливі ті, хто народилися у віруючих сім'ях. Але більшість людей на сьогодні в Церкві Христовій, ми мали Зум у четвер, і єпископ з Херсона, наш брат Олександр Бабійчук, сказав, що в їхній церкві в Херсоні 90% людей, які прийшли за останні 1,5 року. Скажіть, слава Богу, браття, сестри, 90% нових людей. Разом з тим, уявіть, яка величезна робота з цим контингентом людей. Тому що кожен, хто приходить з світу, він приносить з собою що? Цілий багаж, друзі мої. Тому я умоляю вас Христом Ісусом. Отут є відповіді, фундаментальні відповіді. Будьте тими, хто започаткує те, що відбудеться. Бог сказав у Старому Заповіті, я наказую до третього і четвертого. Трудно це зрозуміти. Я не раз, я чесно кажу, проповідники, брати, я не раз питався зрозуміти, бо в Ізраїлі казали, батьки їли кислий виноград, а у дітей на зубах що? Оскома. Бог каже, більше так не будуть говорити. Разом з тим, деякі моменти, наприклад, батько був наркоман чи алкоголік, і воно в певній мірі передається на дітей. Ви згідні зі мною, друзі мої, і є другі речі, але я про сьогодні про інше хочу сказати. І Бог каже, я благословляю до якого роду? До тисячного роду. Друзі мої, хто з невіруючих сімей, почніть бути тим родом, через яке пошириться благословіння, як сказав Бог Аврааму, в семені твоєму благословляться хто? Всі народи, всі народи. Тому, друзі, нехай наш розум буде обновлений, що ми прийшли до Господа і сказали: Господи, ось ми, наш дух, який Ти воскресив, наша душа, тобто, власне, це наше я, Боже, і наше тіло. От коли прийшли такі, знаєте, моменти нових віянь і стали говорити у Божій присутності або прославлення і поклоніння. Я вірю, що це має зміст. І колись одна група співала такі слова, 12-й псалом. Його не завжди можна співати, бо треба, щоб спів відповідав реальності, друзі мої. І там ці люди співали: Господи, ми віддаємо себе в жертву для Тебе.
Браття, сестри, диявол, він нахально похищає, забирає, краде, написано, вбиває, так чи ні? А Ісус ніжно стукає. І нас апостол Павло милосердям Божим умоляє, представте ваше тіло. І Біблія каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – храм, живущого у вас кого? Святого Духа. Слава Господу, браття, сестри! Дуже важливо, що ми маємо цей дім молитви, але, як я вже казав минулий раз, я вірю в Бога, більше цікавить, чим цей дім молитви, твій і мій сердечний храм. Амінь. Обновіться вашим розумом. Там у цій проповіді в мене є така думка. Дивіться, навіть сучасні айфони і телефони від перегрузки бувають, ну таке слово, я не спец в цих технологіях, кажуть, глюче, так чи ні, або зависає. От. І тоді треба що зробити? Виключить і по новій. Друзі, можливо, в нашому житті от так багато всього було, що вам навіть трудно на сьогоднішній день. От я чесно признаюся, мені інколи трудно буває. За мною ходить багато людей, які мені кажуть: Михайло Михайлович, допоможіть нам. От одна сестричка написала мені, що моя дружина навіть каже, та вже скажи їй до побачення. 12 година ночі, а вона каже, мені так тяжко, мені так трудно, не з нашої церкви, знаєте. І от коли це все нахлине, так трудно буває. Але, браття, сестри, я дякую Господу, так само, як Господнє милосердя кожний ранок що робить? Обновлюється. Ти і я, ми можемо обновлятися в Господі.